У Хмельницькому фінішували змагання з футболу School of Champions. Вони проводились серед юнаків закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади. Сьогодні, вже знаючи результати матчів, чемпіонам вручили нагороди.
Змагання відбувалися спочатку по загальному колу, а потім було розділено на дві групи: на Golden Лігу і на Silver Лігу. І в ході цих змагань вже були визначені найкращі команди.
Загалом відзначили 12 команд, які гідно представили звання своїх навчальних закладів. Серед них і чемпіони 17-го ліцею. Хлопці здобули перше місце у віковій категорії 9-11 класи.
Нас не рахували фаворитами турніру, але хлопці на кожну гру максимально викладалися, показували достойні ігри, боролися один за одного. Ну і до кінця ми дійшли разом і стали чемпіонами міста з футболу.
Для нас, як для нефаворитів, було дуже, дуже такий емоційний фінал і, ну, тільки радість і все.
Запорука вдалого матчу та перемоги проста – це тренування, дисципліна та наполегливість, адже головне не зупинятися перед труднощами і вдало з ними боротися.
Найскладніше було забити перший гол, тому що він наштовхнув далі забивати голи.
Чемпіонат з футболу School of Champions стартував у двох вікових групах – 5-8 класи та 9-11 класи. Націлені змагання на підтримку та розвиток молоді.
Спорт – це фізичний розвиток, це здоров'я дітей, тому що тільки здорові люди можуть захищати свою країну і її розвивати.
Змагання в програмі School of Champions будуть проводитись із інших видів спорту. Наразі тривають змагання з баскетболу, які закінчаться в кінці року. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».